Настало літо, а це значить, що в деякого сорту людства канікули. І поки костри розпалюють щоденниками, я підготував спеціально для тебе топ десять ігор, щоб твоє літо було ще більш спекотнішим. І твій комп'ютер грівся, як шаурма в мікрохвильовці. Е, ну куди ж без цього? Перше місце – Minecraft. Minecraft – це як Лего, тільки тут тебе можуть ще й жерти. Будуєш собі хатку, копаєш у шахті, шукаєш алмази, а потім випадково падаєш у лаву. І весь інвентар покійся з миром. А ще крипери – ці зелені камікадзе, які обіймають тебе з вибухом. І що найцікавіше, ти знову у грі. Гра для справжніх архітекторів, виживальників і тих, хто просто хоче завести тридцять свиней. Друге місце – Roblox. Що або хто таке Roblox, давайте поясню для пенсіонерів, хто не в курсі. Ну і сам хоч дізнаюсь. Roblox – це не просто гра, це міні-всесвіт. Тут можна бути ким завгодно, від інопланетянина до Шрека. І навіть арахісом можна бути. Або людиною круасаном. Вибирайте самі. Мільйони ігор, сотні жанрів, і всі вони виглядають так, ніби їх зробив твій друг Вадік з Б-класу. Але саме це їхній шарм. Плюс граєш з друзями, кричиш у голосовий чат, падаєш, нервуєшся, але все одно веселишся. Human Fall Flat, третє місце. Це гра, де ти п'яна желейка. Серйозно. Управління тут таке, що навіть ходити прямо – це вже виклик. Твоя мета – вирішити головоломку, але зазвичай виходить так. Впав, потягнув друга, разом впали, ржака, сльози і давай по новій. Якщо хочеш перевірити свою терплячість і дружбу, запусти цю гру на двох. І тоді ти дізнаєшся, хто ти є і хто твій друг насправді. Четверте місце – Ark Survival Evolved. Ти прокидаєшся на острові, голий, розгублений. Починаєш ковбасити дерева, аби вижити, і через п'ять хвилин побудував базу, приручив динозавра та з'їв ягоди, що тебе отруїли. Ark – це як Minecraft на стероїдах, але замість криперів тут маленькі хижі динозаври, які обожнюють новачків. Виживання на максимум. А якщо граєш із другом, готуйся слухати «Я загубився, де ти?» кожні три хвилини. П'яте місце – Stray. Уяви, ти кіт, але не звичайний кіт, а герой кіберпанку. Бігаєш по дахах, пригаєш на роботів, Відкриваєш закодовані сейфи, ночі мені. Stray – це наймиліше постапокаліптичне виживання. А ще всі люблять котиків. І крапка. Це гра, де кожен відчує себе величною істотою, яка сама вирішує, з ким вона буде дружити. А головне, ніхто не скаже тобі «не лізь на стіл». Fall Guys, шосте місце. Це як шоу найслабша ланка, тільки тут усі желейки. Тут кожен рівень – це шанс розбити клавіатуру. Тебе штовхають, ти падаєш, летиш у прірву, кричиш, але все одно угораєш з цього. Найголовніше – це скіни, бо якщо вже програв, то хоча б красиво. А ще грати з другом ще смішніше, бо він обов'язково впаде останній і програє. Сьоме місце – Fortnite. Fortnite – це не просто гра, це платформа. Битви, будівництво, екшончик і знову ці красиві скіни. У цьому столітті вже без них ніяк, вибачайте. Тут ти можеш пограти і за Гріфіна, і навіть за банана. Вибір тут немаленький. І все ж таки, вибирай гарний стиль і вперед. А ще є лего режим. Ідеально для тих, хто хоче менше стріляти і більше будувати ферми з картоплі. Восьме місце. Portal два. Хочеш відчути себе розумним? Вмикай Portal два. Тут ти ставиш портали, стрибаєш через них і намагаєшся не заплутатись у власних думках. Також тебе завжди буде оточувати штучний інтелект на ім'я Гладос, який постійно тебе тролить. А ще кооператив. Якщо в тебе є друг, з яким не страшно зіпсувати стосунки, спробуй пройти гру разом. Бо після п'яти хвилин гри він буде тебе скидати в прірву випадково. Poly Bridge два. Дев'яте місце. Це гра, де ти інженер, тільки без диплому. Будуєш міст, запускаєш машину і дивишся, як все валиться, ніби твої надії на відпочинок цього літа. Зате весело. Головне, не думати логічно, або думати, але трохи криво. І пам'ятай, якщо міст не витримав, просто додай ще одну дерев'яну палку. А потім, можливо, ще одну. Колись таки витримає. Головне, щоб твої нерви витримали. І десяте місце Wobbly Life. Це як джі ті ей, тільки тут усе в іграшковому стилі. Ти можеш працювати на роботі, літати на гвинтокрилі, кататись на серйозній машині, грати в футбол. І все це з фізикою, як у п'яного діда. Ідеальна гра для тих, хто любить хаос. Запусти з другом, і через десять хвилин ви будете грабувати будинки і ригати на гойдалці.
Ну що, ось і вся десятка. Сподіваюсь, ти вже обрав гру, в якій залипнеш так, що забудеш, який сьогодні день. Але головне, не забувай пити воду, іноді моргати і хоча б раз на тиждень виходити на вулицю. Кажуть, там теж непогана графіка. Якщо сподобалось, тисни лайк, пиши, у що сам граєш зазвичай, і, звісно, підписуйся на мій канал. З вами був Beshked, а я пішов пробувати цей ваш Minecraft. До зустрічі!